Як зацікавити сучасних дітей історією своєї країни, вигадав кримчанин Михайло Крупенко. Він з друзями з підручних матеріалів зібрав німецький танк «Панцер-3». У хід пішли брухт, відпрацьовані холодильники і старенький УАЗик. Відтворювали танк за картинками журналів про бойову техніку майже рік. Тепер його використовують у реконструкторських боях і на патріотичних уроках.
У Криму створили німецький танк часів Другої світової війни «Панзер-3» у масштабі один до одного. Місцеві козаки створили буквально з металобрухту. Ось так у невеличкій майстерні на околиці Алупки труби, арматура і шматки старого металу за допомогою простих інструментів перетворюються на майже справжню бойову машину. Це буде опорний каток для гусениць. Вони бутафорські, їздить танк на колесах. В основі його шасі списаний УАЗик, а броня зі старих холодильників.
Здесь нет ни одной токарной детали, все именно трубы, разрезка труб, болгарка и сварка. Море электродов и куча разного железа, причем железо, которое даже, ну, в принципе, непригодное ни к чему.
Відрізнити саморобний кримський «Панзер-3» від справжнього німецького може лише фахівець бронетехніки. Козацький отаман Михайло Крупенко каже, навмисно зібрав саме цей танк. Хотів показати синам, що перемогти у Великій Вітчизняній війні було непросто, бо Німеччина мала серйозну бойову техніку. Тепер танком милуються не лише рідні Михайла, але й діти, що приїжджають на відпочинок до місцевого санаторію. Для них козаки влаштовують реконструкції боїв.
Когда уже в протяжении процесса начинает им показывать, рассказывать, у них появляется, конечно, интерес к военному оружию. Им это становится интересно, и у многих даже переключается мировоззрение, начинает абсолютно думать по-другому.
Восьмирічний Володя, син творця танку, один з головних учасників реконструкції. За сценарієм саме він у кінці бою і підбиває машину.
Я бросил потому гранату, чтоб враг нашу родину не топтал. Я боялся этого, что враг затопчет нашу родину.
Зараз отаман мріє разом зі своєю бронетехнікою знятися у справжньому кіно про війну. А в майстерні вже готуються збирати новий, більший танк «Панзер-4». Максим Кошелєв, Віталій Затковський. Новини телеканал «Інтер». Крим.